Я вибрала сама лисичку. Просто я гарно почувала пальчиком. А лисичка дуже хитра. Про неї всі казки пишуть так. Я знаю такі казки. Лисичка і колобок, лисичка і журавель, лисичка і вовк. Мені найбільше подобається казка про колобка.
Ми сьогодні робили лисичку, м'якали руками. Мені дуже сподобалось ліпити. Я зліпила очки, і вона вийшла дуже смішна. Лисичка буде брелочком смішним. Чеплю її на рюкзачок.
Я робила лисичку. Вона була із глини. Мені ліпити дуже сподобалось. Лисичка хитра і вона їсть зайців. Ще є казка "Лисичка і соловей", є казка "Колобок". Більше не знаю. Лисичка хоче накрити всіх. Сподобалось ліпити. Беру, чіплю на рюкзак.
Я ліпив лисичку. Лисичка хитра тварина. Про неї є дуже багато казок. Я знаю таку казку "Колобок". Лисиця з'їла колобка. Мені було жалко. Пив лисичку. Це буде брелок. Чеплю її на рюкзак.
Я робила лисичку. Мені сподобалось робити морду. Це було дуже непросто. Коли мордочка з'являється, мені дуже сподобалось лепити. Буде красивий брелочок у мене на сумочці. Я лепила з полімерної глини, а про лисицю я знаю таке. Вона дуже хитра, хитра тварина. Вона хоче завжди всіх обхитрити. Я ліпила лисичку. Спочатку ми вона глину, потім убили вудка, потім убили мордочку, потім дали білий колір. І лисичка почала їла. Мій білок дуже удобний. Я чеплю його у сумочку.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Я робила лисичку. Спочатку брала глину, потім ліпила робота лисичку і зробила такі колючі вусички, і нема голови, і нема хвоста. Це така персонажка, яка всіх охитрує. І машину прокопнула та дверях закопнула. Це казка, як лисичка обхитрила всіх людей. Мені подобається лисичка персонаж, бо вона хороша, вона всіх кусається. Знаєш, ця лисичка кусається. Вона просто як собачка.
Audio
Я знаю, що вона всіх обхитрює. І я про лисицю знаю такі казки. Колобок. Лисиця та журавель, лисиця та вовк. В всіх казках вона хоче або всіх з'їсти, або всіх обхитрити. Але чому ж цей персонаж не головний герой? Мені подобається лисиця, бо вона руденька.
Я знаю, що вони можуть хитрувати. Що лисиця живе в лісі і може з'їсти зайчика. Я бачила казку про дівчинку, і там лисичка, і там бабайка. І лисичку засунула дівчинка в піч, і вона там обжиглась. І сьогодні я ліпила. Я спочатку брала помаранчевий пластилин і розминала, і зліпила. Сподобалось чіпляти брілочок. Цей брілочок чеплю на мою модну сумочку.
Знаю, що лисички хитрі. Я знаю казки про колобка. Та лисиця його з'їла. Лисичку я ліпила, і мені сподобалось. Мені сподобалось, як ми саму лисичку ліпили. Я потім її щеплю на рюкзачок. Це буде брілочок. Що лисичка хитра. По лисичку є багато казочок і є багато мультфільмів. Я знаю такі, що лисичка з'їла колобка. Мені дуже шкода колобка. Якщо я писала казку, то лисичка чуть його не з'їла. А чомусь дітям лисичка подобається, бо вона гарна. Я ліпила брелок лисичку. Я його буду носити на люжечку.
У мене в руках мініатюрна лисиця. Я таку захотіла, в мене їх одна велика, одна маленька. Це як ювелірна робота. Але я дуже старалась. Лисичка вийшла дуже красива. Я зроблю цей брелочок і буду носити з задоволенням. Це я сама. Я раніше ліпила із такого пластиліну, із всякого пластиліну. Я багато ліплю і тому навчилась.
Я знаю про лисицю хитра травина. Є дуже багато мультиків і казок. Є казка «Колобок». Там лисиця його з'їла. А сьогодні я брелочок лисичу. Спочатку це було непросто. Ми не знали, як почати. А потім лисичка оживала в руках. Дуже всі різні і гарні брелки. Буду носити до своєї сумки.
Я знаю казки. Дід хотів якісь цукерки. Баба йому зліпила колобка. Колоб втік від баби, <laughs> від діда. Він встретив зайчика. Ті тварини хотіли колобка з'їсти, але нікому не вдавалося. І щастити всіх обхотили і з'їли колобка. І в всіх казках ця лисиця хитра. Але мені вона дуже подобається, бо вона дуже гарна. Я ліпила лисичку брелок. Я ліпила лисичку. Я пала маленький пластилин, не виміряла, потім робила лисичку. Мені подобалося ліпити лисичку. І я не сиплю мені зак. Я бабуся не ліпила колобка, а потім колобок втік і лисиця не возила.
Я сьогодні лепила лисичку. Мені сподобалось лепити лисичку. Я буду з нею гратися. Я знаю про лисичку сказку Колобка, а лисичка всех хотела хитритки и колобка съела. Колобок катался, а я когда-то дивилася по него мультик, и он сказал, он какой-то стих, и она не съела его. Я знаю про лисиць таке, вони дуже хитрі, і всі казки про них хитрі, і всі мультики про лисиць вони хитрі. Ця лисиця хоче весь час когось з'їсти. Я ліпила сьогодні лисицю. У мене вийшла така лисичка. Я брала глину, спочатку оранжеву, потім білу. І далі робила чорну. Лисичка вийшла дуже гарна. Лишилось її запекти.
Ми сьогодні робили лисичку. Я знаю, вони всі про колобка, а я про дом. От мама попросила, зліпи мені, зліпили і п'ятачка. То зліпи мені п'ятачка, так і зліпив. Мама пішла його пасти, заснула. Прийшов ведмідь, тягне його за смерть, тягне, тягне, тягне. Баба проснулась, діда покликала, і він кинув його в хлів. Потім вовк прийшов, тягне бичка за смерть, тягне. Бабця проснулася і знов кричить дід: "Дід, дід!" А дід і його кинув в хлів. Да, потім лисиця після зайця. І прийшов заєць, дивиться, дай мені, будь ласка, не дав. Тепер тягне зубами, руками, тягне, зубами, руками, ногами. Бабця проснулася і знов: "Дід! Дід!"
І покликав. Потім прийшла лис, а баба заснула. Тягне зубами, тягне зубами, а баба проснулася. Діда кличе, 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 кличе і докликалась. І дід, і лисицю в хлів кинув.